Всім привіт! З вами Rezina CC. Сьогодні я розповім про дуже класні шини тайландського виробника. Поїхали! Зимова шина OTANI, модель WK1000, орієнтована на власників позашляховиків, кросоверів і мінівенів. Модель оснащена спрямованим симетричним протектором, який ефективно, як це було підтверджено численними тестами-випробуваннями, які показали перевагу покришки за багатьма показниками над аналогами. У центральній області розташоване широке ребро, що складається з блоків, які формують V-подібний малюнок. Його завданням є підвищення курсової стійкості на засніжених дорогах, а подовжені блоки плечової зони підтримують зчеплення під час виконання маневрів. У гумової суміші присутня смола, яка підтримує еластичність на одному рівні незалежно від температури навколишнього повітря. До цього варто додати наявність спеціальних добавок, які покращують властивості до дорожнього полотна. У сукупності це забезпечує покращений показник їзди по обледенілій дорозі. Основні особливості OTANI WK1000. Спрямований протектор з V-подібним малюнком ефективний на слизькій і засніженій дорозі. Наявність кремниєвих компонентів у складі гумової суміші підвищують адаптаційні властивості до низьких температур, а ефективна система дренажу захищає від аквапланування. На мій погляд, це достойна шина для середнього сегменту. Rezina CC рекомендує.